Привіт, красуньки! Сьогодні хочу поговорити про таку проблему, як заїдання солодким. Хочеться нам чи солодкого, чи щось жирного, коли ми ситі, а нас тяне заїсти чимось солодким. То це ми можемо говорити про емоційний голод. Є емоційний голод, а є фізіологічний голод. Як відрізнити? Фізіологічний голод наступає десь за 3-4 години після того, як ми поїли. Спочатку в животі бурчить, потім відчуття пустого шлунку, а потім наступає біль. Коли ж голод емоційний, то він наступає внезапно, він неконтрольований, нам хочеться конкретно якоїсь определеної їжі. В результаті що ми маємо? Зайву вагу і проблеми із здоров'ям, ризик цукрового діабету, проблеми із судинами, із сном і емоційні качелі. Як же ми можемо подолати оцей емоційний голод? Першо-напершо треба визначити, що це іменно ми заїдаємо емоції. Саме невміння називати, проживати і впоратись зі своїми емоціями, оце ми все робимо, заїдаючи їжею. По-перше, треба, ну, признати, що це емоційний голод, і попробувати розібратися, яку емоцію я заїдаю, що я відчуваю, і що б іще могло мені допомогти побороть ну, оці емоції в стресовій ситуації. Що я можу зробити без їди? І оці запитання допоможуть вам, ну, розбиратися в собі, що вам ще допоможе. Ну, одне можна ще робити, записувати оці ситуації, які призводять до заїдання, да, і записувати, що ви їли. І наступний раз, коли у вас буде така ситуація, втомилися, там, намокли під дощом, там, неприємності на роботі, хтось там десь підставив або ще що, ви вже знаєте, що це буде примерно ваза конфет, да, або шоколадка, то ми спочатку з'їдаємо щось корисне, наприклад, білок із салатиком, да, і потім приступаємо до цукерок. Це перший етап. Потім можна ну, другий або спосіб, або етап попробувати їсти ті самі цукерки, тільки звернути увагу на їхній смак, на колір, на запах, потрогати їх, посмакувати. Це теж трошки відволіче. Ну і саме головне навчитися справлятися з цією ситуацією без їжі, пробувати щось, послухати музику, вийти на вулицю, потанцювати, там, позвонити комусь, попити кави без цукерки бажано, да? І хоча б попробувати, ну, з'їсти, ну, не всю вазу цукерок, а, ну, залишить одну-дві, <laughs> щоб вони були. Ну, одразу всього не буває. Ну, саме головне признати, да, проговорити свої емоції і знайти способи, що б могло вам принести, ну, таке ж задоволення, але без їжі. Всім гарного вечора, люблю, цілую, пока.